Слава Україні! Сьогодні в нас 4 січня, місто Тернопіль. Погода стоїть плюсова. Передають трохи морози, але все рівно не зимова погода. Але ми стоїмо під своїми ліанами ківі і маю замовлення на живці, хочу <clears throat> нарізати живців, і я так потрошки ріжу і обрізаю свої ліани, вже так їх підготовлюю до весни, бо весною цю культуру обрізати не можна, бо вона дуже сокорух великий, дуже плаче, і потім наші рослини пригнічені. Ну, в двох словах саму техніку обрізки хочу сказати. Хоч літом робив я оці закрутки, розкручував, обрізав, все рівно понакручувано. Це ліана, яка в'ється, вона хоче тримати гілки, щоб вітер їх не обламав, вона має таке, що сама кріпиться до опори. І тепер треба в першу чергу обрізати оці всі закрутки, повидаляти, потім обрізати ті гілочки, які в тому році плодоносили. Тут полишалися такі хвостики від плодів, видно де. І полишати тільки пагони заміщення. Коли в попередніх відео ще літом я говорив вам, що велику увагу треба звертати на пагони заміщення. Тобто ті жирові пагони, які йдуть з голови куща, оце будемо умовно називати голова куща. От такі, бачите, потужні, такі десь по 20 мм пагони заміщення пішли, і їх треба було пускати в горизонтальне положення. От він, бачите, оцей пагін, якщо прослідкувати по ньому, він десь дав 5-6 метрів. І вже заодно вам розкажу, на якій довжині його обрізати, бо теж запитання дають, от ви лишаєте пагони заміщення, вони жирують, ідуть дуже довгі, наскільки їх укорочувати. Значить, укорочую я їх до того, щоб товщина була 6-8 мм. Край пагона не тонче 6-8 мм. От на тих всіх бруньках, вічках, що закладено, буде плодоношення. Ще питають, як знати, на якій довжині від голови куща той пагін починає закладати плодову бруньку. Це треба дивитися по пагонах, і коли є, я не знаю, чи мені вдасться зараз так показати вам, може тоді колись буду обрізати, є такі спарені бруньки, що от вони от ідуть одна від другої там далеко, от вони йдуть по 10, по 15 сантиметрів, а тут ось от брунька з одної і з другої сторони. Оце вже отут будуть просто ростові пагони, а отам, де близько одна до другої заклались вони із протилежної сторони, то вже починаються плодові бруньки. І от до самого кінця ті плодові бруньки будуть випускати пагінець і по 4 ківі, по 4 квіточки з кожної бруньки буде цвісти. Так що приступаємо зараз до обрізки. Отаке воно все захаращене, а в кінці обрізки отак буде ріденьке. Я його ще, правда, не в'язав, не розложував, бо коли ще буде розложуватися по шпалері, буде ще прорідження. То, я як вам казав, перший етап все вирізається покручене, дрібне <clears throat> і те, що відплодоносили. Всі гарні, великі, рівні прирости лишаються. А потім уже другий етап обрізки буде із тих прямих гарних пагонів будемо формувати урожай на слідуючий рік.